Всім привіт! Сьогодні готуємо страву святковий глечик. Поїхали! В першу чергу нам потрібна червона та біла квасоля. Миємо її та ставимо варити кожну окремо без солі. Від години до 1,5 години, в залежності від розмірів вашої квасолі. Запам'ятайте, сіль додаємо за 1 хвилину до закінчення приготування. З білої квасолі воду залишаємо, вона нам ще знадобиться. Відкладаємо квасолю на деякий час. А далі нам необхідна цибуля. Ми її вже почистили, помили, а зараз нарізаємо напівкільцями. Далі моркву натираємо на крупні тертки. Смажимо цибулю до прозорості. Потім додаємо моркву та смажимо до м'якості. Овочі готові. Відкладаємо у сторону. Нарізаємо печериці слайсами. Нарізані печериці обсмажуємо на пательні з невеликою кількістю соняшникової олії. Тим часом змішуємо воду з білої квасолі, яку ми відкладали, зі столовою ложкою вершків. Додаємо пів чайної ложки солі, суміш перців та пів чайної ложки копчених томатів. Ретельно перемішуємо. Печериці готові. Змішуємо інгредієнти. Солю білу, квасолю червону, смажені овочі та заправку, яку ми тільки що підготували. Перемішуємо. Після того, як перемішали, розкладаємо у глечики. Накриваємо глечики та кладемо у духовку на 30 хвилин при температурі 180 градусів. А тепер спробуємо, але не думайте, цей великий глечик не тільки для мене. В мене є і брат, і сестра, і кохані батьки.
Просто топчик. А ви уявляєте, як воно буде дивитися на вашому святковому столі? Смачного вам! До гарних свят!